Всім привіт-привіт! І ви попали на мій канал. Сьогодні ми будемо відкривати паперові сюрпризи. Наша новиночка – це пухлі кролики. Ось такі тут пакетики. Сьогодні я хочу взяти ось цей. З колекції малюнки однією лінією. Давайте візьмемо кружечку. Колекція Рандом. Це наша минула новиночка. Давайте візьмемо з морозивом. Колекція Крокси. Давайте зелененький візьмемо. Червона тема. Ось такі з морозивом. Обложки на паспорт. Давайте візьмемо ось такий пакетик, там де пише паспорт. Колекція Очі виді. Я хочу взяти ось такий пакетик. І колекція зайчиків. Ось цей. Дивіться, скільки в мене сюрпризів. А ось це ми будемо сьогодні відкривати. І давайте починати. Наш старенький каталог. Почнемо ми з колекції зайчиків. Нам попадеться сьогодні або щось під номером 5, або щось під номером 7. Так, давайте сьогодні... А, тут ззаді. Я думаю, що нам попадеться під номером 7. Вибачте, якщо вам буде погано чути, просто я знімаю зараз на дворі. Я вгадала, да ви що? Невже? І це ось такий зайчик з сердечками. Вот. І клеїмо. Так, наступна колекція Крокси плюс подарунок. Ось такий пакетик. Давайте його відкриємо. Де тут його відкривати? Ось тут. Тут така замудрена відкривашка. Вже. Я вже хочу, щоб нам попалось щось рідкісне. Щось одне тільки попалось. Нам попалась розова резиночка, і ми сьогодні зберемо один комплектик.
Ось так давайте приклеїмо. Колекція Око виді. Так. Вот. Ось цей пакетик. Давайте його відкриємо. Нам попадається два очка. Це ось таке очко з ключиком і з планетою Землею. Да. Давайте спочатку це приклеїмо. Воно не рідкісне. Приклеїмо його ось сюди. І ось це. А це теж вроді не рідкісне. Приклеїмо його ось сюди. І остання колекція в нашому каталогу — це червона тема. Ось такий пакетик. Відкриваємо його. Так, тут у нас перфорація. Так, щось випало. Два. Це ось таке сердечко з крилишками. Так, відклей. Під номер 8, якого тут немає. Давайте приклеїмо сюди сердечко з крилами. І ось такий кавунчик під номер 10. Я сюди класно. Я сюди наклеїла. Давайте поміняємо місцями. А це сердечко приклеїмо ось сюди. Вот. Цей каталог ми закриваємо і беремо наш новенький. Я сюди покладу старий, ось наш новий. Або я його вже заберу. Вот. Почнемо ми з колекції обложки на паспорт. Ось такий пакетик. Тут у нас звичайна відкривашечка, а ні, тут така. Вау, мені дуже навіть подобається.
І нам попалася обложечка з ось таким лимончиком. Вона вроді під номером 5 вона. Зараз приклеїмо якось рівно. Ось так. Колекція малюнки однієї лінії. Так, тут заберемо. Однією лінією малюнки колекція. І тут у нас перфорація. Як? А от. Прям ідеально майже. І нам попадається ось така балерина. От. Вона під номером 4. Так, якось треба. Вот я нашла насечку. Номер 4. Ось так. І приклеюємо. Ай-яй-яй. Ладненько, ось так. Колекція Рандом — це наша минула новиночка. Ось такий пакетик. Тут, а тут АСМР. Ну, прям вообще, девочки. Малюнок під номером 4 і під номером 1, 2. Це ось така котяра сіра і зірочка. Спочатку зірочку приклеїмо, а тепер котика, його під номер 4. Ось сюди. І наша новиночка — колекція ПУХЛІ КРОЛИКИ. Тут дві сторіночки. Ось такий пакетик, і тут не зробилось. Ну давай, давай, дівчатки.
Чого, скажи, ну чого? Так, я хочу, щоб вона зробила вже до кінця, бо я не успокоюсь. Угу, понятно. Дякую. І це ось такий зайчик. Так, заберу сміття. Пухленький, отак. Такий от він. І він під номером 7 вроді. Зараз такий сильний вітер, що це взагалі. Номер 7. Ось так. Вот, і це було все. Дякую вам за перегляд. Всіх люблю, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Па-па!